Доброго ранку, дорогі брати і сестри, вітаємо вас.
Слава Ісусу!
Ми сьогодні разом з Сергієм Олексійовичем, пастором в церкві Свята Трійця, будемо разом з вами молитися, будемо разом з вами розмірковувати над Словом Божим і трошки поговоримо про життя буття. І так трошки в тему нашої молитви, про що ми будемо сьогодні говорити, я хотів би прочитати з книги Псалмів, 34 розділ з 12 вірша. «Прийдіть, діти, послухайте мене, і навчу вас Господньому страху». Сьогодні ми спостерігаємо таку картину, що наші діти, молодь, підлітки, частіше за все, вони вже все знають про все. Як я інколи навіть кажу своєму сину, переставай бути самим умним. Ще й в тебе батько є, і він теж щось знає. От. І ми бачимо з Слова Божого, що йде заклик до дітей, певно, що від когось старшого, і цей старший каже, що діти, послухайте мене, я не навчу вас нічого поганого, я навчу вас страху Господнього. Давайте ми помолимося, щоб ми завжди преклоняли своє вухо до того, де ми можемо навчитися і від кого ми можемо навчитися страху Господньому. Бо навчитися стезям Господнім і страху Господньому – це, можливо, одне із найцінніших, чому ми можемо навчитися за наше життя. Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за милість і любов Твою, дякуємо Тобі за піклування Твоє про нас, за те, що Ти дозволяєш нам побачити ще один новий день, послужити Тобі в цьому дні, бути корисними для Царства Твого і для слави Твоєї. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що в своєму житті ми бачимо приклади людей, старших наших попередників, які мали страх Господній і які вчили страху Господньому. І щаслива та дитина, яка своє вухо наклоняла для того, щоб цього послухати. Благослови, Господь, щоб сьогоднішні молоді люди, сьогоднішні молоді віруючі діти наші, щоб вони були уважні до того, що кажуть старші, і преклоняли своє вухо слухати про страх Господній. А старшим, Господи, дай мудрості навчати правильно, навчати розумно, мудро, з любов'ю в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь. І хто буде старшого віку нас дивитися, молиться разом з нами, Боже, Ти дай мудрості в спілкуванні з молоддю.
Благослови Господь
Молодих людей, Господь, благослови, щоб вони з повагою ставилися до старших, і нехай в відносинах між поколіннями, між старшими і меншими буде гармонія, буде порозуміння від Тебе і благословіння в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Амінь. Слава Богу, ми з Сергієм Олексійовичем, як два покоління, Не ображайтесь, ну ви старше покоління, Сергій Олексійович.
Слава Богу.
Я вам в сини гожуся, да, ваш син навіть старше, він ваш менший, але він старше мене. От. І я знаю вас 23 роки. 23 роки ви в церкві Свята Трійця. Я прийшов в Святу Трійцю, ви вже тут були. І ви були серед засновників цієї церкви разом з Іллею Петровичем і Сергієм Леонідовичем. Ви і ще були там сестри з вами, ваші дружини. От, і ви заснували церкву. І от скільки я в Трійці, ви є тут і ви є служитель. Ви права рука Іллі Петровича, його заступник. Скільки раз Ілля Петрович виїжджав і давав настанову, що от слухаємося Сергія Олексійовича і все. І на протязі вже 2,5 десятиліття ви, от, знаєте, є так кажуть молодь, ровно так ідете по житті, стабільно, вас не хитає, не кидає. От, і ви от служитель, так скажем, на рівні, да? На рівні. І ви дуже вірна людина, от, і нашій церкві, Господу Богу. І я б хотів, от як тут написано, да? Прийдіть, діти, послухайте мене. От ми, я як в сини вам гожуся, да? Є молодші мене. От ми сьогодні, як діти, хочемо прийти до старшого, і щоб старший навчив нас страху Господньому. Поділіться, що дозволяє вам так стояти в вірі, стояти в Господі і в служінні бути ефективним і вірним.
Слава Ісусу Христу, доброго ранку.
Слава Богу.
Ви знаєте, я не вчитель, я можу тільки поділитися тим, як я поступаю.
Да.
А ви робите свої висновки, ви будете поступати так, як ви до цього дійшли, як ви бажаєте поступати, ви будете так поступати. Я не можу свій розум вложити в ваші голови, щоб ви поступали так, як я. Це моє життя і це мої відносини з Богом і з церков'ю. Так що я читаю Псалом 36. «Уповай на Господа и делай добро, живи на земле и храни истину». Дорогие друзья, с первых дней я еще не был в церкви, как я только открыл Библию, она для меня стала самым родным, самым дорогим. И это Слово Божье, которое постоянно я вникаю, читаю, размышляю. Даже сегодня вночі проснувся, і я розмірковував над Словом Божим. І було таке питання, як же мені доносити Слово Боже до людей? Да, вчора така ситуація була на заправці, і я просто вдячний Богу, що там вийшла уборщиця, вона несла мусор до мусорного бака, і я підійшов і говорю: ви самий ценний чоловік, якщо вас не буде, буде катастрофа. І їй так сподобалося, що я їй так преподніс. І Спросив за Біблію, вона говорить, немає Біблії. Ну, говорю, назад будемо їхати, ми завеземо Біблію вам, или Новий Заповіт. І коли я завіз її, вона там була біля холодильної камери, відкрила, потім мене побачила, бросила цю камеру, підбігла, така щаслива, я їй вручив нові заповіти, і вона була дуже щаслива. Що мене спонукає постійно бути в тонусі, це ми тут читаємо, що да, делать добро, да? І уповай на Господа і делай добро. Коли ми делаем добро, ми себе укріпляємо, тому що ти бачиш ту вдячність, яку люди дякують тобі, що ти щось добре сказав, ти вислухав. Недавно була така історія, що сім'я, вони віруючі, і позвонили. Я час вислухував жіночку мого друга, і вона мені розповідала всі ті ситуації, розказує, розказує. А потім закінчила, говорить, я дуже вдячна, що ви мене вислухали, да, і дали гарні поради. Рідненькі, я нічого не порадив їй, але я дав їй можливість висказатися.
Да.
І знаєте, вона дякувала, що я їй щось там порадив. Так що уповати на Господа гарно, коли в тебе все є. Да, коли якісь трудності приходять, були трудності, важкі були обставини, не так було все легко. Були трудності, але я скажу, ніколи я не оставляв Слово Боже. Я про це кажу всім, що треба читати. І це мій висновок, откровення для мене. Якщо ти будеш чи постійно в Слові Божому, я буду постійно тобі казати, направляти, увідомляти або увіщувати. Да? Постійно це Слово Боже. І от я читаю далі. «Утешайся Господом, Он исполнит желание сердца твоего». Всегда быть в Його присутствии, розмірковувати. І от я почав за ніч казати, да? І от як донести Слово Боже? Це чоловіка, який там в гріхах, в проблемах, познайомити з Ісусом. А яким чином? Це через Слово Боже. Сказати якісь добрі слова, сказати, що ти любиш цього чоловіка, що він зробив в твоєму житті. Це дуже важливо, тому що людям сказати, що є Бог, ну і що він є, а що таке? А от я дуже часто повторюю, що да, і це для мене таке свідоцтво. В 39 років я пенсіонер по 4 пунктам хвороби або болезни. І на сьогодні вже під 70, да? І вчора ми там з Петром Миколайовичем, і там Богданчик дуже мені добре допомагав. Я стільки роботи зробив, що я навіть не думав, що стільки зроблю.
А мені вже під 70, і слава Богу, що Бог дає сили. Так що і це я знаходжу в Слові Божому, тому що там і благословіння, і спасіння, і зцілення. Так що це дуже важливо. І вчора жіночка підходить в Ізюмі, і вона мені дякує: от я йшла до вас на ісповідання, а ви за мене помолилися і заставили мене стрибати. І ви знаєте, говорить, у мене коліна перестали боліти. І що зараз не болять? Не болять. Слава Ісусу! І це мене надихає ще більше робити людям добро, ще більше молитися за людей, розказувати про Ісуса Христа, який Бог всемогутній. Я навернувся до Бога, і ці чотири хвороби, які в мене були, вони кудись ділись, я не знаю, яким чином. У мене навіть зараз давлення 120 на 80.
Слава Богу.
Дружина як-то каже: "Ну поміряй давлення, ну поміряй давлення". Та говорю, 120 на 80, ну поміряй це саме. Ну поміряв, ну 120 на 80. Вона успокоїлась.
Слава Богу.
Так що це велика проблема, коли тиск падає, піднімається, падає, піднімається, нема стабільності в здоров'ї, нема стабільності в житті, це дуже важко. Но є стабільність в Слові Божому. Бог стабільний, Він не міняється. Він вчора і сьогодні той самий. І Він не змінився з начала творіння до сьогоднішнього, Він не змінився. І Він дав нам прекрасне своє слово і прекрасні слова, які тут записані. Він сказав, що любов'ю вічно я возлюбив тебе. Любов'ю вічно. Він любить тебе, Він любить мене, і Він хоче зробити велике в твоєму житті. Це перше спасти, благословити, зцілити і дати, написано, все необхідне для життя і благочестия. Так що хай Бог нас обільно благословить, щоб ми завжди мали цю книгу перед собою, постійно вникали, читали, назідалися від нього.
Слава Ісусу Христу.
І якщо ви будете читати, це буде дуже добре, молитися буде ще добріше. І якщо не будете оставляти церкву, це буде дуже, дуже, дуже добре. Хай Бог вас рясно благословить.
Слава Богу.
Шукайте Господа, поки є час. Не оставляйте ні на один день, ні на одну хвилину, не оставляйте. Є хвилина, розмірковуйте, читайте, спілкуйтеся з віруючими людьми. Я дуже вдячний і за Іллю Петровича, за Петра Миколайовича, і за всіх братів, служителів, за церкву дякую. Да, всякі є і трудності, все є, це життя, ми на землі. Но є завжди вихід, це бути з Богом і дивитися на тих, хто ділає більше добро, брати приклад, хто менше, надихати, щоб більше робили добра. І ми дякую за всі ці роки, що ми просто стільки людей пройшло через наші руки, да, через наші серця, через наше спілкування, скільки боля, горя.
Слава Богу, да.
Но ми пройшли це, і далі ми проходимо. І велика подяка Богу, що Бог нас не залишив. Він Бог всемогутній, і йому вся слава в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Дуже дякуємо за такі поради корисні.
І ця ваша фішечка, вона прослідковується і в проповідях ваших. Ви дуже багато акценту робите на те, щоб люди читали Слово Боже, мотивуєте бути в Святому Письмі. І ви знаєте, якщо ми відкриємо Біблію, ми зрозуміємо, що це з давніх давен Господь закликав людей: розберіться в моїх законах, знайте мою волю, ви можете знати мій характер, моє серце. Яким чином? Ангел прийде нам нашепче щось на вухо у вісні? Ні. Вся воля Божа, Боже серце і Божий характер описані в Його Слові. Ми тоді пізнаємо Господа, коли читаємо Його Слово. Сергій Олексійович, помоліться, будь ласка, за молодь Харківщини, молодих людей, віруючих, в яких, таке ощущення, що в них стільки хлопот, що їм навіть батькам ніколи позвонити, не то, що Біблію відкрити, почитати. От. Але щоб Господь дав правильно розставити акценти в житті, щоб Господь дав правильно цінності сформулювати в своєму серці, свій характер все-таки преклоняти перед Господом, щоб бути ефективними для Господа на довгу дистанцію того життя, яке відміряє нам Господь.
Пару слов скажу. Я дуже дякую Богу за своїх дітей. У мене двоє діточок і 5 внуків. І коли син дзвонить, він говорить: папуль, мамуль, і це дуже надихає, дуже мотивує ще більше молитися, більше любити. Донечка з внучкою написали самому найкращому татусеві і дідусеві. І таку кулю прислали, і там ще кучу конфет прислали.
Кулю.
Куля та куля, шар такий, да, там внутрі там пір'я, там що-то, а тут, а кругом тут конфетів, це саме.
Куля, шар. Ага, круто.
Слава Ісусу.
Слава Богу.
Да, те, що, і ви знаєте, і коли я це там кому пошлю, я говорю: слава Богу, що у вас такі діти і такі внуки. Це дійсно, і це тому, що я все, що тільки можна, я вкладував в дітей. Може, не зовсім я був таким татом, який, ну, на сьогодні я такий, що я дуже-дуже люблю дітей, дуже люблю внуків. І слава Богу, що в моєму житті дуже швидко прийшли. І сьогодні в церкві, сьогодні служать і син, і донька, і внучка, і внучата там в Криму там і виступають, і слава Богу, що в церкві.
Слава Богу.
Так що, Батько Небесний, ми склоняємося перед Тобою.
Молимо Тобі, Господь, благословляємо Твоє святе Боже.
По-перше, Господи, я молю Тебе за батьків, щоб вони мали мудрість від Тебе, Господи, як виховувати дітей, як вкладувати в них Твої Божі цінності, Боже.
Благослови, дай мудрості, Господь. Благослови, Господь, Боже, кетеременте,
Благослови, Господи, своїм благословенням, Боже. Відкривай Твоє Слово, Господи.
Да, Ісус.
Надихай, Господи, в ім'я Ісуса Христа.
Да, Ісус. Благослови, Господь.
Милості просим, Боже, щоб батько і мати, вони любили одинаково своїх дітей, Господи, не було любимчиків, Боже.
Благослови, Господь Боже, благослови, Боже, кетеременте, Господь Боже, Ісус.
Благослови, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Також діточок благослови, щоб вони брали приклад з добрих батьків, Господі, те, що добре вони це творять. Якщо не віруючі, Господи, щоб вони завжди поступали по Слову Твоєму, Боже, любили друг друга, любили дітей, любили людей, Господі, благослови ім'я Ісуса Христа.
Алілуя.
І коли це буде, Господі, то наші діти будуть в Твоїх руках, Господі.
Благослови, Господь.
Вони не будуть казати, що а от подивіться, вони так кажуть, а так поступають, Господі.
Благослови, Боже, дай Ісус.
Ми просимо милості Твоєї, Боже. Благослови, Господі, щоб наші діти, Господі, не служили Тобі, наші внуки, правнуки, Господи, вони були з Тобою, Господи, і прославляли Твоє святе ім'я, щоб були всі спасені.
Благослови.
Потому что Ты сказал, что обратитесь ко мне, будьте спасены. Слава Тебе, Господь, и спасешься Ты и весь дом Твой, Боже.
Хвала Тобі.
И мы верим в Твои обетования, Господи. Если мы обратились к Тебе, то будет спасены вся наша родня, Господи. У кого есть трудности с родными и близкими, Боже, я прошу, Господи, милости и благодати, Господи.
Алілуя. Благослови, допоможи владнати, Господи, во ім'я Ісуса.
Дай им, Боже, эту любовь, Господи, друг к другу, Господи, правильные отношения, Господи, и чтобы Ты был прославлен, возвеличен.
Дай, Ісус.
Мы всю молодь, Господи, церкви і молодь України, Господи, віддаємо в Твої руки, Господи.
Алілуя. Благослови.
Тому що зараз дуже багато, Господи, телефони, сайти различні, Господи, і вони туди заходять, там сидять і не можуть відвернутися від цього телефона, Господи.
Во ім'я Ісуса. Постав свій захист, Господи, Боже, благослови.
Ми просимо, благослови, Господи, щоб вони появились другі цінності, це Ти, Господи, надія на вічне життя, Господи, на благословення від Тебе, Господи.
Благослови. Благослови.
В Твої руки віддаємо, Боже, будь прославлений, возвеличений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Амінь. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай будуть з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.